ATACMS протягом усієї ночі завдавали серії високоточних та результативних ударів по об'єктах на території Росії. Найпотужнішим став удар по аеродрому у Воронезькій області, звідки противник регулярно здійснював запуски своїх дронів камікадзе. У момент, коли російські підрозділи підготували пускові установки та вивезли з ангарів понад сотню апаратів, по локації точно влучила ракета «Фламінго». У результаті ціль була повністю нейтралізована, обладнання, пускові установки та персонал, який здійснював підготовку, виведені з ладу. Це суттєво зменшить інтенсивність ворожих запусків найближчим часом. Підтримай український контент своїми вподобайками. Напиши в коментарях «Україна переможе», і ваше бажання неодмінно здійсниться. Крім цього, у нічній операції були вражені чотири великі теплоенергетичні станції в прикордонних областях. За попередніми даними, на окремих об'єктах зафіксовані значні пошкодження інфраструктури, через що у низці регіонів Росії спостерігаються масштабні перебої з електропостачанням. Дві з ударених ТЕС повністю припинили роботу внаслідок критичних руйнувань. Ця операція демонструє зростаючі можливості українських сил оборони та технологічний прогрес у сфері високоточної зброї. Робота триватиме стільки, скільки потрібно для послаблення ворожого потенціалу.